До приймалень народного депутата Віталія Журавського надходить багато звернень виборців з проханнями та пропозиціями. Парламентар особисто прагне впливати на позитивне вирішення порушених питань. Не стоїть осторонь і проблем соціального характеру у сільських громадах. Зустрічаючись з виборцями, підтримує сім'ї військових, які нині перебувають у зоні АТО.
Я зустрівся із мамою одного військового. Це Зайнчиковський Сергій Йосипович. Прийшла вся в сльозах. Допоможіть дитину витягнути з полону. Використаю всі політичні дипломатичні важелі для того, щоб це зробити. Дав би Бог. Друга зустріч була із сім'єю Пилипа Аркадійовича Слободенюка. Царство йому небесне і земля пухом. Але залишилась дружина і троє дітей. А їм надав матеріальну допомогу. І не тільки цим треба обмежуватись.
У одному з житлових мікрорайонів Володарська-Волинського нардеп сприяв встановленню дитячого ігрового майданчика. Його освячено на довгу та надійну роботу.
Ми, жителі будинка Карла Маркса 3, хочемо подякувати Віталію Станіславовичу за такий подарунок своєчасний, дитячу площадку.
Іршанському дошкільному навчальному закладу Віталій Журавський подарував 300 комплектів постільної білизни.
Журавський Віталій Станіславович 2 роки тому допоміг нам в спортзалі провести опалення. Це близько 40 тисяч було витрачено на це. Ну, разом з гірничо-збагачувальним комбінатом були проведені роботи. В цьому році у нас дитячий садок нараховує більше 400 дітей. 300 комплектів якісної білизни нам, звичайно, дуже потрібно, бо до цього часу батьки самі приносили, здавали, в нас не було коштів, за що їх купити.
Народний депутат України Віталій Журавський побував у всіх селах свого виборчого округу та надав громадам посильну допомогу.